Ми кажемо, нам потрібен військовий контингент, який контролюватиме припинення вогню. А нам кажуть, давайте ми просто зайдемо з управліннями на АЕС, і це автоматично гарантуватиме, що Путін більше не нападе. Як на мене, слабувата гарантія, враховуючи те, що у США шириться хвороба «Я вірю Путіну». Навіть після тієї розмови, що відбулася між Путіним і Трампом.
Російська сторона, як правило, туди чіпляється за кожне слово, навіть якщо не було подальшого обговорення, але вони поставили питання в телефонній розмові, вони вже це видають е, на свою користь. Тобто, от, наприклад, такі речі, як згадка про голосування в Радбезі ООН спільне е, вперше за дуже довгий час, е, якраз американської представниці і російського представника. Тобто ми пам'ятаємо, це такі контроверсійні дещо пропозиції зняти слово «агресія» з документів Ради безпеки ООН, як такий посил Москви, що ми хочемо з вами зараз говорити про припинення вогню. Тобто багато таких поступок, і вони це за все це чіпляються, і це частина інформаційної і дипломатичної роботи, такі трюки. Е, якщо взяти всю інформацію, яка публічно була після цієї розмови між президентом США і очільником російським, то її дуже замало для того, щоб говорити про якісь конкретні домовленості. Тобто там, я би сказав, ми маємо п'ять відсотків інформації від того, що там реально е, обговорювалося.
Але вже навіть зараз ми можемо сказати наступне, що Європа вже засвідчила свою прихильність Україні. Зокрема, Британія, Франція, Німеччина виділяють гроші і нові пакети допомоги на підтримку Україні.